Доброї ночі. Що означає, являє собою прощати? Питання, по-перше, я дуже дякую за таке цікаве запитання. Здавало би сідати, все зрозуміло. А що значить прощати? Каже Господь, прощаються всі твої грехи. Що, що це значить прощати? Але добре, а як я прощаю? Що це значить прощати? Я вам скажу, прощати, прощати це від Бога, корупція це від диявола. Ви скажете, що там такого спільного з тим є, є діло в тому, що прощати це переступати закон. Закон справедливості. А є люди, які також переступають закон. Корупціонери інші там. так? Бо той, хто переступає закон, називається преступник. Так? Той, що переступає закон. Ми часом називаємо тих преступників, що це ті, що вбивають когось. Так? Ні. Це всі ті, хто порушують закон. Тепер дивіться, як порушується закон, коли я прощаю. Хтось мене образив, принизив. Хтось мене обдурив на шахрайство виминув з мене гроші. І хтось мене сильно побив. І навіть не один, а їх було більше. І ми маємо тільки три варіанти образи, Одно там тільки слово сказав. Другий вимоти гроші, третій зробив мені конкретну шкоду в здоров'ї. Є такий приклад, ну не просто побили ти в стоп, обтирався та й пішов. У мене є мій однокласник Савітський Богдан. Його побили, так, що він до сьогодні на інвалідній візку. Нема таку. поставити його на ноги хірургічним способом неможливо в нього подзвоночник в трьох місцях зміщив, так його сильно побив. Що значить прощати? Якщо мене образили словом, сказали, що я якийсь там непричесаний, чи там ще щось, чи неумиваний, зашмарканий. І Я кажу, я тобі прощаю, тобто я не відповідаю на ту образу. Я прощаю. Я не хочу ні компенсації від тебе, я нічого не хочу з тобою мати і не хочу тебе наказувати за ту образу. Ну, здавалося б, я сказав там щось. Але ми дуже часто маємо образи такі незамітні, це Бог нам допускає для того, щоб ми здавали екзамени на вміння прощати. Другий варіант, коли ми втрачаємо грошима майном, якимось статком. І тут другий варіант прощати. Якщо мене шуляри я, я собі так кажу. Ладно, я їм прощаю, але для себе урок буду, буду мати. І за урок я вже заплатив. Рівно то, наскільки мене надурили, ото є плата за, за це. Я не буду їх подавати ні в суд, ні куди. Хоча по закону треба би було їх наказати. Я нічого не кажу, я прощаю. Розумієте, прощення це є переступ. Закону, Бо за гріх треба наказати, але Бог каже: прощайте. Зараз я розкажу під риску, що це все означає. І беремо цей третій варіант, коли мене не просто обідали словом, не просто надурили на гроші, а побили як каліка до смерті, так як мого однокласника Богдана. Так? Тут уже складніше простити, так? Тут треба наказати і пробували наказувати. Але побили його ще тоді міліція. Він їхав додому на велосипеді з роботи. І щось там. Зробили йому яке зауваження, він до них щось там огризнувся, щось там сказав. І вони його побили. Були трошки накручені, бо десь хтось їх там обідав, міліці... міліцію принизили, і вони його з тої злости сильно побили і кинули там десь в корчі. Та він цілу ніч лежав побитий такий. І не міг встати, бо в нього був переломаний позвоночник. І аж рано, коли вже розцвітало, люди вже йшли на роботу, ті як досвіта, його знайшли. Так, і були суд, і були все. Всі докази пропали, бо тому що це була міліція. Зовсім не корумпована. Свята радянська міліція. Ну, не радянська, то вже була Україна, але це. Хлопці ходили ще в радянській формі, ті, що були за Радянського Союзу. ну, як в тій формі. Ну, знаєте, які були, яка була у нас міліцейська форма до, до цієї реформи. І нічого не вийшло з цими хлопцями, аж поки не подали у Європейський суд у справах людини. Бо єс Є... Європейський суд з правил людей. Виграли компенсацію суд присудив державі, щоб йому компенсувати. Так, можна він міг би простити. Так? Але дивіться, як цікаво. Коли йому зробили зауваження, він огризнувся. Вони йому. Не простили, а вирішили наказати. А тепер слухаємо до чого це все так довго розказую. Якщо я сам попробую віддати Кривникові ми в розчоті. Знаєте, як старому завіті око за око зуб за зуб. Якщо я прощаю. Бог береться вже, як би передав йому, Господи, я прощаю. Бог каже поняв, тепер моя черга. Тоді Бог з ним займає. З Кривника. Тому прощати, це значить віддавати судову справу в руки Божі. Якщо не прощаєш, то ти сам береш на себе відповідальність, я сам розберуся. Я буду до нього злоститися, я буду планувати, як його наказати, я буду там, ну і так далі, так? Ти береш на себе і сам вирішуєш ці питання. Ти можеш їх і не вирішити, як, як правило, так? але ти взяв їх на себе і Бог каже: ну, ти взяв на себе, твоя справа. Займайся. Тому прощення це велика сила, бо тому що ми не просто переступаємо закон, ми звертаємося до вищого законодавця. Так як ми не мали можливості тут, в Україні вирішити питання з моїм однокласником з Богданом Савіцьким, ми звернулися в Європейський суд у справах людини, і аж там вирішили питання. Так же саме тут. Ми звертаємося до вищого законодавця і кажемо, Господи, я тут нагодню собі дати раду. Ні законним способом, ні незаконним, а ще й законів таких немає, не можу я то вирішити, я прощаю. І віддаю Божу твої руки. Бо якщо я не прощу, а буду себе так постійно ще там ковиряти, то Бог не може брати участь. Він не може з тобою працювати, бо ти не можеш працювати з Богом. Треба повністю відпустити, Господи, в Твої руки віддаю. Прощати це значить передавати справу в руки Божі. Амінь.